Зустрів я війну, початок її я їхав в автомобілі з матір'ю в лікарню, бо за день до повномасштабного вторгнення Росії я пра- працював в лісовому господарстві і випадково порізав ногу, якраз їхав в лікарню на огляд, на перев'язку. Позвонила тітка, сказала, почалась війна. Ну, а я так д- доволі скептична людина, у всякому случаї раніше був. Ну, та кажу: "Тітко, що ви таке, типу, говорите? Ну, яка війна?" Ну, там це. І потім в самій лікарні дізнався, да, що військовий об'єкт е, в моєму райцентрі е, атакували. І, в принципі, що атакували практично всю, всю територію нашої держави. М, Я зрозумів, що та, війна почалась. Ніколи не думав, що я на своєму віку її застану. От. М, Так, так сталося, і я вирішив, що як тільки я відновлю своє здоров'я, зможу нормально ходити, не шкандибаючи, я повертаюся в військо, бо тут залишились друзі, залишились е, знайомі гарні, с- ті самі сержанти, які були для мене дуже гарними наставниками, потім ми стали гарними друзями. Я не міг їх кинути.